14 жовтня на Тернопільщині стартує набір у патрульну поліцію. Протягом 2 тижнів в Українському домі триватиме прийом анкет охочих вступити в її лави. Кандидати, кажуть в обласному управлінні внутрішніх справ, повинні відповідати низці вимог.
Вік 21-35 років, українське громадянство України, обов'язкове знання української мови, бажане знання англійської мови, це зрозуміло, це не обов'язковий атрибут, повна загальна або вища освіта, посвідчення водія категорії Б, відсутність судимостей, фізичне здоров'я і моральна стійкість.
Також охочих стати патрульними поліцейськими чекає низка перевірок та тестувань. Ті, кого оберуть із загальної кількості претендентів, розпочнуть навчання.
Ми зараз опрацьовуємо можливість навчання таких людей в Тернополі. Працюємо зараз з вищими навчальними закладами для того, щоб вони надали нам базу для навчання, надали можливість провести тестування і спортивні майданчики, відповідно. І ці люди 2-3 місяці, залежно від того, наскільки щільний буде графік навчання, думаю, що з нового року або десь з лютого місяця вийдуть на вулиці працювати.
Обслуговуватимуть нові поліцейські спершу лише обласний центр та Тернопільський район. На інших територіях ще до кінця 2016-го працюватимуть інспектори ДАІ, розповідає Олександр Богомол. До кінця наступного року залишаться і дільничні. Щодо інших, то 7 листопада усі міліціонери будуть звільнені, починаючи від начальника обласного управління, закінчуючи рядовим працівником.
Після призначення головного поліцейського країни будуть призначені поліцейські по територіях, по областях. Поліцейський той, що в області буде призначений, він укладає контракти з іншими працівниками, поліцейськими. Більшість, я думаю, що буде працівників міліції в цій поліції, тому що є специфічні служби, такі як експерти, такі як слідчі.
На заміщення частини посад будуть проводитися конкурси. Втім, працювати у новоствореній поліції зможуть лише ті правоохоронці, порядність яких не викликатиме сумніву.